Митець, який оздоблював дитяче містечко «Казка» та працював над оформленням Миколаївського автовокзалу. Цього року видатному радянському та українському художнику Валерію Купцову виповнилося б 90 років, але, на жаль, його вже немає серед нас. 18 березня у Миколаївському обласному художньому музеї імені Верещагіна донька митця та членкиня Спілки художників України Юлія Гур'єва організувала виставку робіт свого талановитого батька.
У 2021 року його не стало з нами. У нас була виставка, присвячена пам'яті Валерія Євдокимовича, але вона була восени 2021 року, і ще тоді Сергій Миколайович попросив виставку перевести до музею. Ну, ви ж розумієте, 22-й рік, події такі не дуже в нас веселі, да, і тому виставка как би тут законсервувалась.
Серед присутніх на виставці директор Миколаївського обласного художнього музею імені Верещагіна Сергій Росляков. Він наголосив на різноплановості творчості Валерія Купцова.
Тут ми бачимо і рідне місто наше, і екзотику можемо побачити, бо він був дійсно закоханий в мистецтво далекосхідної країни Японії. І тут багато робіт, присвячених тематиці японської культури, японської цивілізації. Потім він ще був і графіком, і він ілюстрував книжки, він був і майстром пейзажу.
Валерій Купцов залишив по собі пам'ять не тільки як художник, а як чудовий колега та друг, зазначає Дмитро Артим, голова Миколаївської обласної спілки художників.
Він мій колега, ми хоч старший, набагато старший від мене, але ми разом працювали, ми були в одній організації, довгий час приймали участь і разом на наших виставках. І мені, як художнику, як голові спілки, цікаво знов сьогодні побачити в цьому виставковому залі музею імені Верещагіна його творчість, його мистецтво.
Виставка художніх робіт Валерія Купцова працюватиме в музеї протягом місяця. Відвідати її та насолодитися роботами видатного майстра можна з 10 до 16:00 за адресою Велика Морська, 47. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».